Поговоримо про основи використання слухових апаратів Starkey. Перше – це підготовка. Переконайтеся, що ваш слуховий апарат правильно стоїть у вусі. Перевірте живлення, чи правильно працює батарейка, чи заряджений ваш слуховий апарат. Обов'язкова умова – тримайте ваші слухові апарати чистими, протирайте їх сухими серветками та не допускайте, щоб пил та сірка потрапляли у внутрішню частину слухових апаратів. Друге. Перше налаштування ваших слухових рішень виконує лікар-сурдолог. Надалі ви проходите період адаптації, і ми вас дуже просимо дотримуйтеся основних правил адаптації до нового звуку. Третє – це процес адаптації, звикання вас до нових звуків. Дайте час вашому мозку звикнути до нового звучання. Четверте – це догляд, важлива складова використання слухових апаратів. Уникайте вологи, обов'язково просушуйте ваші слухові апарати. І з певною періодичністю, ми рекомендуємо раз на півроку, відвідуйте свого спеціаліста. П'яте. Налаштуйте Bluetooth та обов'язково підключіть свої слухові рішення до смартфону. Після чого ви можете завантажити безкоштовно додаток до слухових апаратів Starkey та використовувати цей додаток для регулювання ваших слухових апаратів.